Бувають такі моменти, коли тебе просять чогось не робити або до чогось дуже серйозно віднестись. Але, як завжди, ти чхаєш на це все і робиш по-своєму. Знайома така ситуація? Тоді слухайте далі. Уявіть собі, що ви з сім'єю втомились від міського життя і вирішуєте переїхати в заміський будинок. Щоб вам було простіше уявити, візьмемо до прикладу ті заїжджені моторошні будинки із горорів. Зрозуміли? Тоді їдемо далі. Ви приїжджаєте до цього будинку і відчуваєте, ось воно, нове життя. Ви відкриваєте рота, коли заходите в цей будинок. І навіть не підозрюєте, що це була велика помилка. І ось що забув сказати. Ви у захваті, але згодом ваш захват перериває якась дивна людина або попередня сім'я, яка жила в цьому будинку, і вони просять вас покинути цей дім. Інакше у вас будуть проблеми. На цьому моменті ви стоїте у шоці і намагаєтесь зрозуміти, що зараз відбувається. І коли шок сходить, ви розумієте, що це якась дивна людина, яка хоче, щоб ви з'їхали, і ви її просто просите піти геть і продовжуєте далі насолоджуватись новесеньким, прекрасним життям. Але це не про наші історії, і на них чекає несприятлива доля. Поїхали! Саме така ситуація сталася з нашими головними героями. За загальноприйнятою версією, будинок Перронів був збудований у 1680 році. Збудував його колоніст на ім'я Джон Сміт. Будував, що кажуть, на віки. 300 років простояла дерев'яна споруда, залишаючись в пристойному стані. А влітку 1971 року його приглянуло для себе сімейство Перронів. У місті називали цей будинок маєтком Арнольда. Чому не Сміта? Мабуть, цей Арнольд зумів чимось вразити жителів Харрісвілля. Вважається, що протягом усіх років з часу побудови маєтком володіло 8 поколінь. Чи то Сміт збудував будинок на поганому місці, чи то з якоїсь іншої причини, але з його мешканцями постійно щось траплялось. Перрони провели у будинку 10 років. Поступово розплутуючи історію, вони довідались про колишніх мешканців, які випустили там останній подих. Хоч історія дома і відкривається з похмурого боку, Роджер і Керолін, можливо, змирились би із цим, якби не духи, які з дня своєї смерті досі залишались в будинку. І о, дідько, невже ж по цій історії був снят Ну, дуже цікавий фільм з дуже цікавими персонажами. Так, це історія фільму «Закляття». І втім, абсурд, каламбур, комедія нам гарантовані. І, як завжди, про все по порядку. За сюжетом фільму родина Перронів, батько Роджер, мати Керолін та їх 5 доньок переїжджають до нового будинку. Спочатку все йде добре. Сім'я облаштувалась, дівчата раді і батьки теж. Але тільки собака Седі не бажає заходити до будинку. Дівчата полюбляли грати у жмурки, і одного разу вони випадково знаходять забитий дошками підвал будинку. Після цього в будинку починають відбуватись дива. Все починається з малого. Помер собака. Ну, можливо, тому що він перший запідозрив щось нечисте. Собака вмирає, після чого годинники зупиняються на позначці 3:07 ночі. В будинку знижується температура і ночами пахне тухлятиною. Паранормальна активність почала відбуватись майже зразу, як приїхали Перрони. Першими побачили все дівчата. Вони почали розповідати про невідомого хлопчика, який гуляє по їх будинку. Керолін також не залишилась в стороні. Вона розповідала про те, що чула звуки мітли, а коли вона заходила до іншої кімнати, вона бачила купу мотлаху посеред кімнати. Поступово дівчатам Перрон став відомий і інший дух. Це був чоловік із кривавою посмішкою. Він з'являвся, коли дівчата грали у щось, і спостерігав за ними, стоячи в кутку кімнати. Вони почали називати духа Мені. Роджеру і Керолін було важко повірити в розповіді дітей, доки вони й самі не зазнали присутності сутностей. Невдовзі почали відбуватись і інші паранормальні активності. Ліжка почали левітувати по декілька хвилин, а інші речі, здавалось би, жили своїм власним життям. Двері кімнат то відчинялись, то з тріском зачинялись настільки сильно, що падали картини. Згодом сім'я Перронів почала дізнаватись про минуле будинка, і те, що вони дізнались, їх шокувало. Піком цього всього став привид, якого побачила Керолін рано вранці. Це був старенький чоловік, який став їй погрожувати. Після цього їм ще більше стала цікава історія цього дуже дивного будинку. Нічого незвичного. Ти собі прокидаєшся, думаєш, я зараз полежу, зроблю собі кави. Але, бляха, ні. Перед тобою стоїть привид і погрожує тобі.
Що в такій ситуації ти будеш робити? Ну, напевно, збереш свої манатки і вийдеш з цього будинку. Ну так чи ні? Я просто іноді не розумію цієї логіки. Потім ви все зрозумієте, але тим не менш, це ну дуже дивно. Тобі погрожують, тебе намагаються вбити. Кляті привиди. Привиди. Ту-ту-ту-ду-ту-ду. Ту-ту-ту-ту-ту-ду. Ту-ту-ту-ду-ту-ду. Ghostbusters! До них у маєтку Арнольдів жило 8 поколінь, і багатьох з них спіткала зловісна доля. Наприкінці 18 століття місіс Джон Арнольд, матріарх сім'ї, у віці 93 років повісилась в сараї, і це лише одне з багатьох самогубств, що мали місце в маєтку. 11-річну Пруденс Арнольд зґвалтував та вбив у будинку простий робітник, а її родич Джонні наклав на себе руки, повісившись на горищі. За всі ці роки було також 2 потоплення в струмку, що протікав через маєток, і смерть 4 людей. Вони таємним чином змерзли на землі кілька років тому. І тільки одна історія з цих всіх відрізняється, а саме історія про Вірсавію Тейєр. Згідно з місцевою легендою, Вірсавія Тейєр вийшла заміж за Джадсона Шермана в середині 19 століття. Через деякий час вони оселились в старому маєтку Арнольда. Незабаром після їх переїзду дитя Вірсавії було виявлено мертвим. Всі підозри стали падати на неї, але як таких доказів не було. Для багатьох людей ця тема стала номер один для обговорення. Суспільство вважало, що Вірсавія принесла свою дитину в жертву сатані, що той їй давав вічну молодість, а згодом її заарештували, але через брак доказів її відпустили. Останні свої дні вона була змушена прожити одна в маєтку, де й покінчила життя самогубством, повісившись на задньому дворі. І зараз хтось може запитати, а як вони про це все дізнались? Чому вони раніше не могли про це дізнатись? І саме найбанальне, чому вони не могли переїхати? Тут пройдемо по порядку. По-перше, як часто, коли ви купляєте собі будинок або берете в оренду, ви щось перевіряєте про цей будинок? Хто в ньому жив, що в ньому відбувалось? Я думаю, що ні. Але, можливо, є такі люди. А чому вони не могли переїхати? Тут все дуже просто й банально. В них не було грошей, тому що вони віддали останні свої заощадження на цей клятий будинок.
На цьому все. Поїхали далі. Пізно вночі у спальнях дівчаток з'явився непроханий гість. Невидима сила смикала їх за ноги і волосся, поки ті спали. Один дух почав терзати восьмирічну Сінді, знову і знов проговорюючи їй, що в стінах поховані мертві солдати. З цілого списку духів, що зустрілись в цьому будинку, є той, про кого сім'я Перрон відмовляється розповідати докладно. Андреа Перрон, старша донька, пізніше написала книгу про це, що її родина пережила у будинку. У ній вона лише натякнула, що цей дух, можливо, чіплявся до неї та її сестер. І як виявляється, всі ці духи, привиди, примари, дідько його знає хто, були фігнею. Вони були звичайними мертвими душами, які щось робили, а справжньою чумою став привид Вірсавії. Як ми можемо знати, є декілька видів привидів. Перший – це спокійні. Вони спокійно собі існують з людиною, вони нічого не роблять, просто за тобою слідкують і все. А інші я їх називатиму мудаками або полтергейсти. Чому полтергейсти? Тому що вони постійно щось роблять. Розбивають вазу, шкрябають, гупають дверима і все в цьому дусі. Тобто починають тебе дуже сильно кошмарити. Чому? Тому що вони отримують від цього задоволення. Ось і все. Хоча і спокійні теж таке собі. Ну уявіть, ти знаєш, що за тобою слідкує якийсь привид. Він тебе бачить, а ти його ні. А ти, може, щось хочеш зробити. Ще забув додати, що от ті останні привиди, вони на тебе ображені. Чому? Да тому, що ти їх не бачиш і не можеш їм допомогти. І таким чином вони на тебе починають злитись. Тому що ти їм не можеш допомогти. І це, бляха, дуже дивна логіка. Ти мене не бачиш, ти мене не чуєш, я рознесу тобі хату. Чому? Да тому, що ти мене не бачиш і не можеш мені допомогти. Вау. Дуже цікава логіка привидів. Перрони були впевнені, що дух Вірсавії буде катувати кожного, хто ступить на територію її землі. Вона катувала всіх, але головною жертвою обрала Керолін. Вона їй не подобалась найбільше.
Спочатку ці атаки були невеликі. Керолін відчувала пощіпування на шкірі, а іноді удари невидимої руки, щоразу заставляючи Керолін зненацька. Сутність жбурляла в неї різні предмети, і щоразу все ставало тільки гіршим. Якось Керолін лежала на дивані, коли її ногу пронизив гострий біль. Оглянувши ногу, вона виявила колоту рану на нозі, яка вже почала кровоточити. Рана виглядала так, ніби її завдали швейною голкою. Судячи з усього, сутність намагалась змусити Керолін покинути будинок. І знаєте, що саме дивне, якщо мені нічого не зраджує, то демони-духи повинні вселятись в найслабшу людину в сім'ї, а не у людину, яку вони ненавидять. Ну, як мінімум, про це говорили самі уорени. А, і так, уорени, куди ж без них? Відчайдушно потребуючи допомоги, Роджер Перрон і його донька зв'язались з Едом і Лорейн Уорренами. Знамениті слідчі за паранормальними явищами вже встигли здобути репутацію за свою роботу, включаючи сумнозвісну справу про привидів будинку Амітивіля. Уорени і Перрони з жахом дивились, як Керолін заговорила з ними чужим голосом і як лялька метушилась по кімнаті. Уорени погодились допомогти Перронам і відчистили будинок від зла. Але не все так сталося, як гадалось. У Уорренів нічого не вийшло, на відміну від фільму. У них тільки вийшло роздратувати ще більше цих всіх духів, і вони зібрали свої манатки і звалили з цього будинку. А Перронам довелось ще дуже довго жити в ньому, до того моменту, поки їм не виділили гроші, щоб вони з'їхали. Яка дивна історія. Наразі будинок належить іншій сімейній парі – Нормі та Джері Нелфрідж. Вони жодного разу не стикались з тим жахом, що їх описували перрони. Однак паранормальна активність у будинку зберігається і досі. Чути дитячі голоси, двері ляскають без причини, а меблі у вітальні іноді тремтять. Також Джері заявив, що у будинку періодично з'являється блакитний туман. Ну, як завжди, це змахує на якусь несенітницю, тому що, намагаючись знайти хоч якусь інформацію про перронів, я нічого не знаходив, а тільки інформацію про Уорренів або про сам фільм «Закляття», та й все. І здається мені, що ніяких перронів не було. А історія більш стосується Уорренів. Чому? Та тому, що вони популярні. Те ж саме, що й було з лялькою Анабель. Про Уорренів є інформація, а про дівчинку, у якої була ця лялька, Ніякої інформації нема, нічого нема. І знову ж, це не перша, не друга і не остання історія про Еда і Лорейн Уорренів. І наостанок, як хтось вже міг знати, Лорейн часто виступає у ролі консультанта у всіх цих фільмах, як Анабель, Закляття, Прокляття і так далі. І не тільки вона була консультантом у цьому фільмі, а й сім'я Перронів. Дивно, так? Інформації немає, але вони були консультантами. І що саме найдивніше, якби ви пережили увесь цей жах, змогли би ви про це все розповідати і показувати, як все відбувалося? Напишіть в коментарях. А на цьому дякую, друзі. Ви дуже гарна публіка, я вас всіх просто обожнюю. Діліться цим роликом з друзями, коментуйте, ставте вподобайку. До зустрічі!